Ну і розпочинаю рубрику «Робочі моменти». Знесла все молоко на кухню. У мене виходить три доби. Зараз так варю. Спочатку зараз віділью з ранкового, ось воно стоїть, козеняткам на обід. Ну, а далі по відрах виміряю і у подружку. Вийшло в мене сьогодні чотирнадцять чотириста молока. Сподіваюся, сиру взяти кілограма три. Варю сьогодні також авторський сирок, мій бомонд. Вже ось-ось з хвилинки на хвилинку буду нарізати, перевірила вже на чисте виділення. Так що сьогодні будемо бомондик виробляти. Е, да, до речі, стосовно нашого чарівника. Ми все-таки достукалися. І він погодився почати розвивати, чи захотів, свій канал. Вчора він вже закинув туди перший шортс. І я вже знаю, що дехто з вас вже встиг його навіть переглянути. А для тих, хто самостійно не знайшов канал нашого Максимки, під цим відео я залишу в закріпленому коментарі посилання на його канал. І попрошу вас перейти і підписуватися. Канал обіцяє бути цікавим. Там в описі можете почитати, він вже дещо написав, чого буде стосуватися його канал і як це все, як це все буде приблизно. Тому не забувайте закріплене повідомлення під цим відео перейти і обов'язково підписатися на нашого чарівника. А доки сироварю, вирішила зайти подивитися, що тут з коментарями. Мало ли, можливо, хтось щось там запитує. Дівчата, це треш. І дівчата, і хлопці, ну, ну в треш мене в ступор в цей заганяють дівчата. Мікуш, не лізь. Я в шоці. Я просто в шоці. Я не знаю, ви як десь, так ви чересчур розумні. І на Фейсбуці ви користувачі розповсюджені, і відео ви загружати на Фейсбуці вмієте. Все ви вмієте, Ютубом ви користуватись вмієте.
Бляха, ну вибачте за вислів. Ну для кого я кажу, повторюю, записую? Дивіться. Маріна, ви доїте два рази, а козенят поїте три рази, тобто молоко підігріваєте вранішнє? Коли було відео стосовно годування козенят, де я розповідаю, що да, ми годуємо три рази. Ну, естественно, підігріваємо. Ну, що це за запитання? Далі. Сичужний фермент для сироваріння. А чому не можна робити із свіженького сичуга? Для чого обов'язково сушити? От хочу прям відразу відповісти на цей коментар. От понімайте тепер, як хочете. Я сказала вже, що за ті картинки буду блочити, а на отаке отношення, моє отношення буде таким же. Ну чому не можна зробити з свіженького? Можна, звісно. Не обов'язково сушити. Можете прямо в місті з козеням запхати в трьохлітрову банку, туди стаканчик солі всипати <clears throat> і залити сироваткою. Лучше у відерко, не влізе в банку. А можете достати з козеняти весь всі оті кельбухи, весь отой непотріб і прямо так вкинути в банку. Ну, це питання равносильно тому можна задати, а навіщо шукати саме сичуг з усього шлунка, да? А навіщо взагалі з отих кельбухів шукати там якусь частину? Що не так? Це що я придумала, чи що? Що для цього потрібен саме сичуг. Це я придумала, що його сушити треба. Це ви придумуєте вже. Кому цікаво, кому цікаво, хоч би одна підняла сраку і пішла почитала, загуглилася. А то ви вмієте тільки бігати по ютубах і фейсбуках. А в гуглі підняти літературу, почитати які-небудь статті, почитати технологію заготівлі, почитати вообще технологію цих сироваріння, використання цих сичужних ферментів. Ще оту за царя Панька, вибачте. Що, слабо? Чи як? Зайдіть, почитайте. Купа є інформації в гуглі в тому ж. І в кожному описується, що він сушився. Це ви зараз понапридумували. Заморожувати, кидати свіжий, кидати туди сушку, хуйнюшку, не знаю, хоч хрюшку туди запхніть.
Чому не можна? Можна. Любий каприз за ваші гроші. Ваш сир, ваше молоко, ваші клієнти, ваше бажання. Можете сміливо отруїтися самі, шкода тільки ваших клієнтів, що ви їх збираєтесь потруїти. Що це за запитання, дівчата? Що це за запитання? Ви можете мені пояснити? Це нормальні, адекватні запитання? А чому не можна? Можна. Я ж кажу, беріть, кидайте вмісті з кишками. І головне ж, прослідкуйте, щоб не встигло покакати. Щоб мікаконій там залишився в кишочках. А то ж смак не той буде у сира, розумієте? Далі йдемо. Це ж ще не все. Так. Де ж той я діла вже коментар? Щас, щас, щас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Підігрівати. Де ж він подівся? Зараз знайду. Знайшла. Дивіться. Ви після окоту, коли переходите на дворазове доїння. Хто б з вас що відповів? А? З минулого року, день у день, розповідаю при любій нагоді, що в нас дворазове доїння з першого дня після окоту. В минулому році записувала окреме відео стосовно доїння. В цьому році записала окреме відео. До речі, воно не так давно вийшло. Зараз я... Мікуша на руках тут у мене. Зараз я аж скажу. Так. Плейлист. Козоводство. Я сьогодні так начиталася оцих коментарів, що в мене аж кров носом пішла. сімнадцяте січня. Відео має назву «Роздой після окоту. Скільки раз доїти, коли і як?»
сімнадцяте січня. Тиждень вчора було. Тиждень. Як вийшло це відео. Люди добрі. З минулого року завжди всім кажу і повторюю. Нас сніг так і сипить. Кажу і повторюю, в нас є плейлисти. Хто не вміє користуватись, давайте я вас повчу. Заходите на YouTube, да? На сторінку канала. Ось він. Ось він, канал. І бачимо головне, відео, шорти, трансляція. Проводимось так вбок. І є плейлисти. Тицяємо сюди пальчиком. І здоров'я, м'ясні вироби, болталка, лотереї, огляд, розіграші, відгуки, розпаковка, готуємо разом, сироваріння, козоводство. Тицяємо пальчиком і дивимося. І яким зерном годувати, і про сичуг, і про окот, і про коктейль, і про молозиво, і про схему годування козенят, і про роздой після окоту, і коли молоко стає сиропригодним. Все є в цьому плейлисті. Коли ви навчитеся користуватися Ютубом? Значить, виходить, що вам, вам для себе любимої лінь, лінь пошукати. Ви вважаєте, вам так зручно, що це Марінка знайшла хвилинку, думає, дай зайду, провірю коментарі, зайшла. А тут брик, скільки разів доїте, коли переходите на два рази? Чому не можна зі свіжого? І, по-вашому, Марінка должна бросити всі свої справи, сісти на стільчик, взяти ось цей же пальчик і не один раз тицнути, а сидіти кожному індивідуально відповідати те саме, що є вже у відео. Тим паче питання такі, що ними не скажеш да або ні. Це повинно бути написано, вибачте, простиня ці-, ціла. Коли ви почнете в першу чергу поважати мене, а в другу чергу щось робити, починати для себе самим. Ну, накипіло, їй Богу. Я ж кута по одинадцять картинок під час дойки шльопає мені. Купіть шампунь, купіть патчі. Тільки сьогодні.
Тут, коли ви переходите на двохразове доїння, ну, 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 як, як можна е, нормально вам ще пояснювати? Коротше так. Сьогодні я ж кушу я вранці, е, першу частину дала, як то кажуть, заключення, висновок. І ось мій висновок стосовно взагалі всього. Від сьогодні на оці всі картинки, привітання, поздравлялки, доброго дня, доброго ранку, зі сніжком вас, з Тетяниним днем вас, з днем студента вас, чого немає тільки. <coughs> Не розумію, вам скучно там, чи, чи вам дурно, чи у вас господарства немає. Мені, наприклад, ніколи таким займатися. Мені і читати ніколи, не то, щоб сидіти, знаходити, де це вони є, і щоб їх розсилати. Або оце петиція ціла. Перейшли десяти друзям і мені в тому числі, і побачиш, до тебе там щось прийде. Да ні хрена до мене не прийде, якщо я сяду і буду пересилати ваші пісюльки. До мене прийде, якщо я буду пахати. Якщо я буду чимось займатися, тоді до мене прийде. А якщо я буду сидіти і пересилати ваші картинки, або оту єлесь, то до мене ні хрена не прийде. І в карман не ляже, і в гаманець не ляже, розумієте? Тому всі оці поздравлялки, перейшли. Почуйте, й кажу ще раз мене. Відразу в блок, без попередження. Буду банить, блочить, відправлять всіх в баню к такой-то бабушке. Стосовно <clears throat> ось цих коментарів. Сьогодні я ще дала просто мовчки посилання на те відео. Тобто для цього мені потрібно вийти з творчої студії, зайти на YouTube, знайти те відео, скопіювати на нього посилання, вернутися сюди, знайти той коментар, натиснути «Відповісти» і відправити людині посилання. Це мені робить нехрен оцим займатися. А ну скажіть мені, будь ласка, не я перший блогер, якого ви дивитеся. З вами всі блогери отак сюсюкаються? Вам усі отак розжовують і в рот кладуть? І якщо комусь не сподобається це відео, будь ласка, будь ласка, йдемо туди, де подобається. Я казала, кажу і буду казати, я така, яка я є. І нехер мені сідать на голову і звішувати ножки. Любі мої.
Я не перший блогер, якого ви дивитесь. І жоден з блогерів, яких дивилась я, отак не розжовує, не розтлумачує і не кладе вам оцю ложечку в ротика, а ще за вас не ковтає. А ви вже деякі з вас знахабніли до тієї ступені, що, вибачте, за вас треба ще й висрати те, що ви ковтнули, чи замість вас ковтнули. Майте нарешті повагу якусь, люди добрі. Не подобається, не дивіться, хоч п'ять разів ідіть доїть. Ще раз сказала, хоч у місті з кишками запхніть, а не просто мокренький. З сіном, з соломкою, головне, щоб там мікаконія було побільше. Щоб уже ж смачний був сирок. Ще можете сушки туди додати, петрушки, зеленушки. Коротше, мій терпець урвався. Розумійте це, як хочете. Більшість з вас знає прекрасно, хто до мене по-людськи, до тих і я так відношуся по-людськи. Але нічого переходити якісь межі. Або як телефонують: «Доброго дня! Ви не зайняті?» Зайнята. Ну я швиденько. І оце бла-бла-бла-бла-бла. Говорю, ви чуєте, я зайнята. Я зараз ще одне питання. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Та їтіть же ж вашу за ногу. Були такі випадки навіть, що я просто вимикала телефон. От відключалася і все. Людина не чує, людина не розуміє, що я зайнята. Ви думаєте, що у мене тут двадцять п'ять найомних робітників, да? Один в сараї порається, годує козенят, гріє молоко. Другий замість мене доє. Третій замість мене сир варить, четвертий посуд миє, так? <coughs> Поки я оце вашу біліберду розгрібаю. Ні. І від сьогодні моє відношення до деяких з вас буде зовсім інше. Як ви, так і я. Хоч ображайтеся, хоч ні.